До нас в редакцію анонімно звернувся міліціянт. Він стверджує, начальник його райвідділу зовсім знахабнів. Живе у найбільшому будинку на набережні і їздить на новенькому лексусі. Тож програма гроші вирушає у гості. Це райвідділ міліції Вишгорода. Одного з найбільших і найбагатших містечок під Києвом. Вижгородські міліціянти бідні, як миші. Ось іржаві жигулі. Старенька Таврія. Особливо чесні міліціянти взагалі ходять на роботу пішки. А ось будиночок, в якому мешкає керманич вижгородської міліції Леонід Паланичко. Хочеться сказати про те, що злочини, які вчиняються на території вижитського району, особливо тяжкі особливо тяжкі і тяжкі. Триповерховий маєток на самісінькій набережній. Ось він об'єкт заздрощів вижгородських міліціянтів. Музика. От тільки родичка Леоніда Паланичко спростовує чутки про розкішне життя українського правоохоронця. Сенсації ніяких. Не знаю, як ви, а ми віримо цій жінці. Цей бутинок будувала моя мама, подарувала моїй сестрі, дружині. Що ви построїть, Такий гароми. І построїш. Наближену особу допитуємо про Лексус. А Лексус в нього є? Не катав. Подивитись на другий об'єкт міліцейських заздрощів: Лексус, поспішаємо у райвідділ міліції. Що? На Поїхали. А там? П'ять хвилин. Я не бачу, точно зараз точно немає на роботу. На лексусі чи він тут заводить? Я не знаю, я не бачу. Наступного дня, з самого ранку, ми знову на варті під райвідділом. Добрий день, а це вас турбує телеканал 1+, плюс програма гроші. Ми б хотіли поспілкуватися з паном Паланичко, вашим начальником. У мене ще зарада. Друга спроба. Добрий день. Це знову турбує телеканал 1+, плюс один справді інтерв'ю пана Паланичко. Він ще. З... Е, значить, він зараз виїхав е, на е, заходи. Складається враження, що Леонід Паланичко нас уникає. Чоловік, дуже схожий на міліцейського начальника, виходить з райвідділу. От тільки замість новенького Лексуса старенький Фольксваген. Автівку підганяють прямісінько під двері, тому запитати про будинок Лексус ми не встигаємо. Програма гроші звертається до усіх робітників бюджетної сфери. І якщо ваші керівники живуть не на одну зарплату, звертайтесь за телефоном, вказаним на екрані. Ну а Леонід Паланичко, якщо і має розкішний лексус, то тепер ще довго буде боятися дратувати підлеглих. Відсоток розкриття і стадає понад 90%. Немає вдома, так? А він на роботі, не знаєте? Я не знаю. Ми просто хочемо його чесну руку потримати, познайомитись. Програма Я Не знаю, гроші. де він. Mm. На роботі чи де я тільки з огорода приїхала. А ви не дружина часом? Ні. Ні. Я з Тьоща. о, як приємно. Гарний зять у вас? Гарний зять. Да. Добре, дякую. Не бере хабарів? Що? Хабарів не бере? Я не знаю, я ж з ним не працюю. Я зрозумів, дякую.